Україна і Сполучені Штати можуть подвоїти тиск на Росію. Рятівне коло Путіна уже під ударом. Тиск на Кремль зростає. Київ б'є по нафтопереробці, Вашингтон по нафтовому експорту. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україна та Сполучені Штати можуть посилити тиск на Кремль, коли дрони й санкції ударять по рятівному колу російської економіки. Українська кампанія ударів безпілотниками по російських нафтопереробних заводах дедалі більше підриває економічні основи Москви. За словами Люка Кофі, старшого наукового співробітника Інституту Гудзона, нинішня динаміка дає адміністрації Трампа шанс об'єднати економічні санкції з кінетичною кампанією Києва, щоб змусити Кремль сісти за стіл переговорів. Експорт російської нафти залишається її економічним рятівним колом. Саме тому президент Трамп так багато уваги приділяє цьому питанню, наголосив Кофі. Удари Збройних сил України уже пошкодили від сімнадцяти до двадцяти одного відсотку нафтопереробних потужностей Росії. Минулого тижня безпілотники дісталися об'єкта за півтори тисячі кілометрів від кордону. Це не лише викликало паливну кризу, а й змусило Кремль розподіляти дефіцитні засоби П П О, зменшуючи їхню кількість на фронті. Ціни на пальне усередині Росії зросли приблизно на двадцять п'ять відсотків, а дефіцит особливо відчувається у віддалених регіонах і в окупованому Криму. До цього економічного удару приєднуються і західні санкції, які штовхають російські компанії до бартеру у стилі дев'яностих. Зерно та льон обмінюють на китайські авто й будматеріали. Бюджетний дефіцит зріс у сто п'ятдесят разів і сягнув чотири і дві десятих трильйона рублів. Незалежний Левада-центр зафіксував шістдесят шість відсотків росіян тепер підтримують ідею мирних переговорів. Рекордно високий показник. Лише двадцять сім відсотків виступають за продовження війни. Найбільшим активом Росії завжди були її розміри, але з появою нового арсеналу дронів ця перевага перетворюється на слабкість. Росії бракує засобів, щоб прикрити всю територію, пояснює Кофі. Колишній міністр оборони України Олексій Резніков підкреслює, сучасна війна – це війна ресурсів, а Україна – це Давид, який намагається знайти слабкі місця Голіафа. Як повідомлялося, Сполучені Штати і Європа не можуть дійти згоди щодо санкцій проти Росії. Спочатку європейські уряди тиснули на Трампа, щоб він посилив санкційні обмеження, але потім американський лідер перевернув ситуацію, закликавши Європу Припинити закупівлю російської нафти і ввести мита проти Індії та Китаю. Зараз європейські лідери намагаються знайти рішення. Натомість Євросоюз готується запровадити нові санкції проти Кремля. Як інформує Політіко, очікувалося, що Єврокомісія опублікує свій дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії в середу, сімнадцятого вересня. Але на тлі тиску президента Трампа на Євросоюз з вимогою скоротити залежність від російської нафти поставили Брюссель у тупик і ускладнили цей процес.